Через електроплитку один чоловік опинився у реанімації, сімох людей евакуювали з палаючого будинку. У місті Кузнецовськ виникла пожежа у двокімнатній квартирі на шостому поверсі. Сусіди відчули запах диму і викликали рятувальників, адже знали, що в оселі знаходиться господар.
Рятувальники в апаратах захисту органів дихання проникли у цю вщент задимлену квартиру і відразу на дивані виявили непритомного чоловіка. Його відразу винесли на свіже повітря. Після надання першої медичної допомоги власника квартири 1956 року народження у важкому стані з діагнозом отруєння чадним газом було доставлено в реанімаційне відділення місцевої лікарні.
Поки одні пожежники виносили непритомного господаря з квартири, інші евакуювали з будинку мешканців верхніх поверхів, адже дим заполонив увесь під'їзд. Вивели на двір сімох людей, двоє з яких діти. На щастя, ніхто з них не постраждав. Що не скажеш про палаючу квартиру. Вогонь у ній за 30 хвилин загасили, але він встиг знищити меблі та речі в одній з кімнат. Попередньо відомо, що пожежа у квартирі спалахнула через нетверезого власника, який куховарив на електроплиті.
Дуже часто користувався електроплиткою, там щось підігрівав, напевно, собі їсти, і, власне, внаслідок цього і виникла пожежа. Зловживав спиртними напоями. Ну і не виключено, що і в момент цієї пожежі, за словами медиків, у нас є така інформація, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння.